Сьогодні ми святкуємо нашу річницю. Опа-ча. Красиво. Яка там стіна. Будемо пробувати.
Yeah, look, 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 can I get up next to you? Up in the middle of the night, texting you. Sky's looking clear for the night, set for two. Gotta mix a Henny with the Sprite, set the mood, set the mood, set the mood.
Ми приїхали в Макдональдс, я дуже голодна, якщо чесно. Ми сьогодні ще нічого не їли. Ми вже їдемо в наш готель. Це він?
Да.
Це точно він?
Типа, да.
Так, на другій стороні наш готель. Ну, кажу, це що то не воно. Не похоже. Ну, то там він. Що?
Шмотки купиш якісь там.
Да, куплю.
Угу.
Ну окей, я можу купити.
А?
Та на паркінг заїжджай. Капець, тут спуск ужасний просто. Дуже стрьомний.
Диски прикольні.
Давай, поїхали вже. Нарешті ми доїхали. Той раз ми перший раз їхали і тупили жорстко. А це ми вже другий раз. Але в цьому готелі ми перший раз.
Тут теж давай карту прав. Це типа до рецепції доїдеш, далі карта. Типа.
Ух ти. Наліво, наліво, казав.
Наліво, наліво. Номер який? 225.
225. Ну, все, наш номер. Покажи. Опа-ча. Такий у нас номерок. А ну-ка, штори хороші? О, штори хороші. <laughs> Будемо спать хорошо. <laughs> Так, покажемо туалет. Тут 24 градуси, ну тут прохладненько трошки. Світло втикни, мабуть, карточку. Ми вже прошарені, йомаю. <laughs> Бо той раз думали, чому у нас світла немає. Втикни її.
Ага.
Сюди.
Майже ми прошарилися.
Ладно, не сильно прошарені. О. Така у нас ванночка. Я буду тут скоро краситися. А для чого тут стаканчики? Владік, що це таке?
Ага. Де?
Це воно відкручується, типа, чи що?
Press and wash.
Блін, так це не сильно удобно. Однією рукою нажимать. Коротше, я буду отако, тільки в білих штанах. І оця штука знімається. Що?
Ну, прикольний видок, ё-моё.
Да, красиво.
Це вікно відкривати чи ні?
Ну, на провід.
Ключ.
А, ладно, Марсіка немає, можна повністю відкрити.
Але тут ось під ключ.
А, олівчик, листочок.
Там Sky Tower видно.
Боже, скільки тут кнопок. Польська. А є ще якась.
О, Wi-Fi тут підключити.
А де тут Ютуб є чи нема?
Конечно, да.
А де сумка? А, все. Тут у мене умивалки, щоб перевдягтись. Ось моя косметичка. Так, тут ще ось така підсвіточка є. Так, я вділа футболку просто. Тут ще є крісло. Були позапрошлий рік, були в іншому готелі. Владові дуже там сподобалось. Ну там теж він був новий, він тільки відкрився був. Там таке ліжко тверде було, в мене все боліло після нього. Але тут теж не сильно м'якеньке. Ну, не знаю, подивимось. В тому році ми повинні були приїхати в цей готель, але ми його відмінили, бо були. У нас, коротше, було дуже дощі великі, і вода в річках попіднімалася, і казали, що позатоплює все, то, коротше, ми його були відмінили. А ти п'єш оту каву чи маккаву?
Оцю каву, що тут.
Що тут є? Я ще взяла з собою 4 цих пачечки маккави. Я не п'ю каву, я п'ю тільки, ну, можу маккаву випити. І ще водичка тут є. А ото одна з газом, а друга без газу вода.
Оця зразу.
Дай мені без. Я не буду наливати. Відкриш? А чого на каву? А, це руки кавою. Це не газована, вона трошки з газом. На смак начебто газована вода просто постояла відкрита. Сьогодні ми святкуємо нашу річницю 9-ту. Ну, попробуй, вона трошки начебто газована. Зараз буде та дуже кава смачна. Ютубу тут немає. Я хотіла взяти колоночку, Владік сказав, що не треба її брати. Будемо втичити один на одного. Я ще... Ну, хватить, будь ласка, колотить. Коротше, десь в 5 годин я почну, мабуть, собиратися. Ні, я думаю, ми вийдемо десь у 6, так? Я накрашусь, і ми підемо гуляти, і потім підемо в Labirynt. Нам до нього йти півгодини. Непогано. Але це і дорожче, ніж той був готель. А ну той получше, ладно. Я взяла з собою гідрофільну олійку. Подобається мені. Ще я взяла все в кульочках, щоб не порозливалось, не дай Бог. Умивалочка. Ватні палички. Відео з розпаковками, є посилання на них. Мої улюблені парфуми. Український бренд.
Косметичка. Я забула взяти на рукавнички, щоб вмиватися нормально. Тут, до речі, є ось такий, ну, типу, я думала, це тумбочка, а вона, <laughs> ну, це просто ручка. Вона не відчиняється. Я вже зараз буду краситися, то ми будемо йти десь гуляти. Так, це Владіка. У мене ось такий тон.
I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. I will never cry for you, cry for you, cry for you, cry for you. I can take
Взагалі я не люблю малюватися у ванні, в таке дзеркало. Я не знаю, як дівчата це роблять. Це незручно взагалі, як на мене. Я не буду якось сильно фарбуватися, трошки.
to no good. Trying to be a man, but you're stuck in boyhood. Baby, you won't ever treat me the way you should. So it's over for good. I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. Yeah.
Ось такий відтінок помади. Бачила в тіктоці, кажуть, що він взагалі всім підходить. Білі мої штани дуже пожмакані, праски тут немає. Тут немає навіть тапочок. Там точно нічого немає? Ні, немає нічого. Зато є якийсь кульок для білизни і чистить взуття. Зараз буду обирати якісь прикраси.
You could see me now. If only
Я відірвала цей бантик, він мене бісить. Так наче краще. Такі в мене сережки. На місто беру сумочку. Так, в мене тут наушники не буду брати. Балончик. Камера. Владік, а очки брати чи ні?
Куди йдеш?
Вже темно? Поки я собиралась. Візьму собі помаду. Матуючі серветки із дзеркалом. Розчоску. Так, треба побризкати. Все, ми будемо виходити. Ми вийшли на вулицю, на вулиці прохладненько. Ось поїзд такий ми знайшли. Ось наш готель. Ми йдемо гуляти. Взагалі, я думала взяти кожанку, а тоді думаю, та в кожанці, мабуть, буде жарко.
Ти сняла?
Да, сняла.
А що він перевернувся, він во время відео перевертається?
Да, ось. Ти дуже поїзд цей понравився, да?
Прикольно.
Не, ну, в принципі, як іти, то не сильно так і холодно. <laughs> Не так холодно. Вечором, мабуть, буде холодно, мабуть, будемо на таксі їхати. Ми закрили вікна, закрите. Бо я вже змерзла щось в готелі.
Третій поверх.
По світлофорам будемо дуже довго йти. Тут такі світлофори, блін.
Тут якийсь базарчик, там цвіточки, свічки продаються. Ми можемо пройтись отуди щось глянути. О, а що це таке? О, ти скільки мармеладу! Капець. Пішли поближче. О, пішли зайду. Капець, яка там стіна.
А, <laughs>
Купляєш за 13,90, типа отаку штуку і береш, що хочеш. Ні?
13, да, 90-100 грам.
Владик питає, до коли буде робити. <laughs> 11 годин.
Блин, ну прикольно.
Що, хочеш посняти?
Да. Ну, такой, типа, панораму сниму.
Що хочеш посняти? На. Тут по цій вулиці був якийсь такий кафешка, ресторанчик з морепродуктами, а потім його... Ой, sorry. <laughs> Закрили, коротше. Не знаю, може він зараз теж... О, той раз теж були такі всякі приколи. Йдемо туди, все знімай. Якийсь той раз чувак, якийсь фаєр-шоу якесь робив. Владик не може одірватися. <laughs>
Блин, интересно, що там буде.
Значить, після Labirynt ми йдемо по вкусняшки всякі. Тут по цій вулиці є львівські круасани. Це я з тобою тут перший раз?
Да.
А, бо я тут тільки з подружками була своїми <laughs> гуляла. Один влог в мене є на каналі, і з однією подружкою хотіла піти в Labirynt, але там не було, там було зайнято. Блін, ну цей магазин нас покорив, звісно.
Це прикольно.
Мене взагалі нормально видно, ми прийшли вже QR-кодуч.
Мабуть.
Шрек. Ми в Шреку. Коротше, зараз виберемо, що замовить, потім я вам покажу. Так, нам принесли наливочку. Буду пробувати наливку. Цокнемося.
Прикольно.
Ну, добре. Це безкоштовно нам принесли такі.
Де буде заказ создати?
Я вже поотмічала. Ой.
Що, всі коктейлі береш?
Блін. О, я хочу спочатку оцей малиновий скар.
Ну то візьми його.
Оцей, а потім що підпалюється. Блін, тут такі красиві коктейлі, я хочу всі.
Ну потім колись попробуєш.
А ти прийдеш зі мною ще?
Не знаю.
Ну, я буду з дівчатами, значить, ходити.
Що добавила?
Ладно, я буду коктейлі тут усі. Я буду пасту з морепродуктами. Отакий теж гарний.
Ще подушечка.
Да. Якби ти дивився мою розпаковку, то ти вже бачив. Це ми вже повибирали, що ми будемо. Ой, мене чуть нормально. Блін, якби в мене не було цієї камери, було б важко знімати тут на телефон. Мене б не чуть було. Хтось підійде чи ні? Халявний.
Я алкоголь взагалі не п'ю, не чувствую.
Він каже, що це слабоалкогольне, воно добреньке. Стаканчик красивий.
Блін, а тут ще том ям, ось він з чимось ще.
Він гострий.
Не знаю, але це якийсь рис чи щось.
То точно том-ям ти вибрав?
Да.
Ну бери, ми будемо.
Подається з лососем, креветками, рисом.
О, то я буду під'їдати. Ну ми посидимо, може, 2 часа все-таки. Ну, ладно, я буду їсти пасту саму. Воно тако, якби так щось світило, да, на мене?
Трохи темнувато ще.
Да, темновато. Це я замовила рол Філадельфію. Ой.
Прибори і соєвий соус.
Дякую. Я вже думала, мені коктейль несуть. На роли мої.
Ням-ням.
Я взяла рол Філадельфію.
І ваші прибори, бачите?
Зараз рол Філадельфію, рол із авокадо і красивий коктейль в сундучку принесуть. <laughs> Я після налівки, sorry. <laughs> Соєвий соус. Пахне як. Дуже пахне. Гарно пахне. Та можна камеру переключити просто.
Так.
О, це ці палички, да, домашні наші.
Палички наші домашні.
У нас теж вдома такі. Я хочу зняти коктейль. То тако б якби. О, тако взагалі було б хорошо. Масюся. Милашка. Сейчас буду плакать <laughs> сидеть. Вкусный?
Прям чувствується, що він вижатий.
О, так офігенно. Вкусный.
Вижатий. Будете знімати?
Можна?
Треба.
Дякую. Ось такий у мене коктейльчик. Пахне дуже. Малинкою.
Добре? Я попробую.
Дуже вкусний. Вкусний?
Вкусна оця пена, блін.
Да. Ну, що мені в голову вдарило сразу.
Да, дуже добре.
Дуже. Може, все-таки коктейль візьмеш? Ні? Малинка така красива.
Здорово.
М?
Я ще попробую.
Блін.
Да.
Ну, пий. Вкусно.
Алкоголь не чуть ніякий.
Угу. Я не люблю смак алкоголю. Оці дуже добрі коктейлі. Тут не чуть алкоголь. Але в голову б'є хорошо. Ну, в когось день рождения. Вони ще громче включили. <laughs> Я не можу одірватися, ё-моё. Я <laughs> пізніше ще один заказала.
Блін, отак вона.
Блін, а даси попробувати?
Конечно.
Прибори ось твої.
Тарелки прикольні.
Тарілка прикольна. <laughs> Гостре чи ні, скажеш? Не гостре? Ну, пахне, типа, гостренько.
Ну, взагалі не гостро.
Ні, пахне борщом.
Да.
Да.
Ну, не гаряче.
Можна одну креветку? Дуже вкусно.
Як вони роблять такий липкий?
Це ж на суші таке роблять. З рисом дуже вкусно. Блін. На. Ще зеленушечка, воно з лаймом. А мені дивиться на тебе. <laughs> Блін, я нічого не знімала чи що? Коротше, сидить за сусіднім столиком хлопець із дівчиною. Хлопець повернутий до нас, а дівчина спиною, і він, мабуть, каже, дивись, там типа щось знімають. І вона безпалівно з відкритим ротом повертається і дивиться на мене. І вони вдвох сидять на мене дивляться. Ну, хлопець безпалівно, а дівчина, <laughs> коротше, це смішно. Том-ям дуже вкусний. Блін, я думала, він просто гострий буде. І за цього я його не брала. У них взагалі дуже гарні подачі за сусіднім столиком, красиві теж. Я вже почти допиваю коктейль свій. Вкусно. Як Альбінка казала, вкусно, коли вкусно. <laughs> Що мені оце? Дивіться, як ти їсиш?
Ну да, що делать? <laughs>
Ну, це трошки якось не очень приємно, якщо чесно.
Ну, типу, це ми якраз і будемо тут 2 часа.
Ну, я ж кажу. Спочатку я на час забронірувала, а потім я їм писала, вона мені не відповідала, але сьогодні подзвонила дівчина і кажу на 2 години. Ми вже 40 з чимось минут сидимо. Sorry, телефон упав.
Все. Ну, як відкрили, дуже малиною запахло. Це якийсь дим, мабуть, як оці електронки малинові. Якісь ці.
Може, в натурі електронки напустили.
Може, хтось накурив, блін. Де мої суші? Блін, а можеш трошки підсвітити?
Може, хліба? Ото авокадо зелене зверху.
Да.
Ні, зверху.
Да. Це з грибами?
Куриця і гриби, і картошка.
Картошка? Блін. <laughs> Блін. Добре. Все, ми вже поїли, наїлись. Я дуже наїлась. Більше не брала я коктейль, то що підпалюють, бо ми вже поїли вже, коротше, в наступний раз. Зараз йдемо, Владік дуже хотів. Там, де маршмеллоу багато. <laughs> Ще туди зайдемо. Будемо пішки йти в готель.
Ну, якщо хочеш, то да.
Ладно. Чуть-чуть прохладненько. Дуже гарно. Заходь.
Блін, так світло аж.
Ну, після того, да, тут дуже світло. Капець. Так, я хочу якусь вату. Може, отаку взяти?
Бач.
Хочеш вату якусь?
Да.
Яку будемо? Синю чи якусь отаку?
Та отак.
Ну, тут мішані якісь, да? Візьмемо таку.
16,90.
Береш оту, яку?
Да.
А що це?
Наклейку якусь створить. То оце.
Мені оце нравиться. <laughs> Ну ладно, яку?
Це дорого, дороге буде.
А які ціни?
Я не знаю, ну типа ось.
Та яке іменно?
Не знаю.
Оце?
Да, мабуть.
Ти які хочеш брати? Ось, а що, давай такі пару штук візьмемо.
Не знаю. Я хочу отакий.
Хочу такі. Ладно, дві взяти чи... Дві взяти чи це <laughs> таке не влазить. Дві чи чотири взяти?
Дві. Обережник, щоб набрати.
Попробуємо. Так.
Блін, забирай кульок.
Грибочки непогані. Ну, таких візьми багатенько. <laughs> Я хочу такі штучки. Такі дві штучки візьмемо. Оці добрі, кстати. Ми вже такі пробували.
Ну не влазить.
Давай я ці карамельки собі візьмемо. О, таке хочу. Кавунчик.
Ну, очередь велика. Ти думаєш, скільки воно вийде? 150 злотих? Ну, зараз подивимося.
Także miłego wieczoru. Zaczynamy torebeczkę dorzucić?
Так.
Так, попрошу.
Okej, dobra. Tak, po kolei sobie będziemy. A torebeczka turkusowa, fioletowa?
Фіолетово.
Fioletowa, dobra. Wrzucę. Aj, more color. Takie możemy tutaj watę schować. Nasza aplikacja może jest?
Nie ma.
Bo z naszą aplikacją moglibyśmy sobie chociażby jeszcze lizaka do tego odebrać dodatkowego. Także jak najbardziej polecałbym założyć, że jest tak, 106 zł 95 groszy.
Карта.
Jasne. Dzień dobry.
Скільки? 105 злотих вийшло?
106,95.
Ну, нормально, Владик вибрав фіолетовий пакетик. Вже будемо йти ми в готель, а потім ми попробуємо ці штучки, я думаю. Далі зніму вже, мабуть, в готелі. Буде темновато. Все, ми вже прийшли. Ого. У мене щось на голові таке від вітру інтересне. <laughs> Покажи свої ці пакетик свій. Такий пакетик у нас. Де наш номер? Тут пахне. Тут пахне хорошо. Хочеться, щоб Масюшка встрічав нас.
Котом зробив.
Да. Вставила ще ні? Блін, я не...
Поставилась.
А, вставила, вставила. Зараз будемо пробувати те, що ми накупили. Так. Будемо пробувати. Так, у нас є ось таке. Так, вата ось така. І ще отакий мішечок всяких приколів. Важкенький. І це я взяла в жабці морозиво. І колу ми взяли. Чи коштує це 106 злотих? Ну, я не знаю. Почнемо із солодкої вати. Вона пахне персиком. Персик.
Цікаво, яка рожева, мабуть, полунична. Так, я хочу попробувати ананасик. Ананас прям. Ну, не буду все пробувати. Цей макарончик попробую. Ось такий кавун, мабуть. Мабуть, да. На карамельку схоже. Ого. Да, як карамелька. Ладно, що це синє попробую. А це добре, блін, а ці тільки дві штуки взяла. Не як жувачка якась. Блін, отаку візьміть, якщо ви там будете. Це жувачка, Влад каже. Блін, нема ютуба тут. Це капець якийсь. Деякі тут прям довго жувати. Коротше, оці сині самі мені вкусні. Ладно, оставлю тобі кусочок. Ого, щось повитікало. Це, мабуть, давненько лежить. Ну, така собі. Не очень.
Sometimes I love too hard. Sometimes you go too far. Cool down.
Так, давайте спробуємо тут оцю штучку. Ну, ми вчора одну їли, але я прям кусочок тільки. Там ще серединка якась. Ось такий м'ячик. Ну, тверде дуже. Це ж просто сахар. Вона якась лимонна жувачка. Такий дощик іде. Ми сьогодні ще йдемо на день народження. Ми сьогодні ще побачимо Масюшку наконець-то. Ми вже дуже скучили за ним. А ця кімната, цей номер нам нагадав нашу кімнату вдома. Все так само. Даже стіл <laughs> теж так само стоїть. Ліжко, телевізор висить. Все як вдома. Погодка кайф. Ми проснулись майже в 10, мабуть. Але тут не такі штори, як в тому готелі були. Вони трохи просвітлюють. І ми вирішили, що той готель був кращий. Де ми святкували 7 років. Да. Ще є отакі всякі. Я щось пробувала, але мені не дуже. Коротше, мені самі вкусні це оті синенькі, що я показувала. Ми вже скоро будемо збиратися. А будемо заїжджати кудись в Мак. Зайдемо в Мак. <laughs> Ми прибрали. Все, ми вже виселились. Йдемо до Масюшки.
And wild. Oh, she's loud in bed or not. Always crazy about guys. 사람들은 모두 그녀를 몰라. And that is fine. She doesn't mind. Get to know her.